Шановні пасажири, вийдіть, будь ласка, із літака. За кермо літака сідає непрофесіонал.
Так.
Зараз на двадцять чотири вирівнюємося.
І виравнюємося. Виравнюємося.
Я бачу її. Оце вона, так? Да?
Хорошо, да. І знову повертаємо, да.
Полетіли?
Yes. І ми посадили. Спочатку садиться на заднє шасі, потім на переднє шасі.
Так. Кльово. Дуже дякую. Що, все?
Ну, ми можемо ще політати.
Все, ми взлетіли, шановні пасажири, буде що буде, поки все хорошо.
Погана посадка вийшла.
Ми це виріжемо. Класно сіли, люди задоволені. Дякую, дякую. Не треба оплесків, не треба оплесків.
Я аплодую не то, що ти приземлився, то, що ти виліз все-таки. Коротше, загалом я вражений взагалі. Україна — це колиска авіації. Треба прийти тут, а тут це КАІ, і тут вас навчать літати. Літак має бути в небі. Приходьте в КАІ.